Пані Галина теревенить із сусідкою по кімнаті. Живуть у дніпровському шелтері вже майже 3 роки. Діляться одна з одною рецептами сирників, обговорюють останні новини і, звісно, згадують рідні міста, які через війну довелось полишити. Галина сумує за своїм містом тисячі троянд.
У нас город роз был.
У нас було місто троянд. Ви, може, пили артемівське шампанське? Так от, це наше місто. Артемівська сіль, шахти були. До нас приїжджали дітки лікуватися від серцевої астми, приїжджали оркестри грати у шахтах. На заводі шампанських вин у роки війни було замуровано 3000 євреїв. А взагалі місту Бахмуту вже 452 роки. Це було купецьке місто.
Будинок пані Галини на Бахмутській трасі одним із перших потрапив під обстріли. У квітні 22-го вона виїхала до Дніпра, де отримала прихисток та лікування.
У меня получился инфаркт.
У мене стався інфаркт, мене прооперували в вашій четвертій міській лікарні. Нас тут приймають, годують, дали ліжка, меблі. З якого питання не звернулись би, ніколи не відмовляли. І продуктові набори, і гуманітарка, і медична допомога, і арт-терапія, і психологічна допомога.
З квітня 22-го у Дніпрі мешкає переселенка з Кремінної Ірина Ходарьова. Евакуювалася вночі автобусом під вибухи гармат та свист куль.
Такі от хвилини думаєш, боже мой, ти один. Ні, не один. Тоже отримала контузію, було відновлення, дуже погано почувала. І зараз слух. Но у прошлому році, у грудні, був гіпертонічний криз, тут у шелтері дівчата допомогли.
Жінка працює у Луганському комітеті спорту, який нині розташований у Дніпрі.
Дніпряни допомогли здорово, і спортсмени привезли і чайник, і посуду, і плед, і цю, ну, битову хімію, як оце перше. Ну, в общем, здорово допомогли.
Тетяна Бандрівська тримає в руках продукти, які отримала від міста. Це пакунки на всю родину. Жінка з чоловіком, донькою та трьома онуками переїхала з Донеччини на початку Великої війни.
Консерва, паштет, ну, тушонка.
Продуктовими наборами переселенців забезпечує Дніпровська міськрада раз на місяць. Тетяна каже, звісно, сумує за Донеччиною, втім і Дніпро вже став рідним.
Более-менее нормально. Ніхто нічого нас тут не обижає, всегда помощь, всегда, ну як, ну нормально. Ну, конечно, не дома, но, як кажуть, що Бог послав. Продукти есть, Все, это, конечно, дуже велика помощь. Все отлично, все з м'ясом, все з м'ясом. То з курятиною, то з яловичиною.
В минулому році ми видавали набори продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб. Було видано 10 963 набори. В цьому році ми продовжуємо цю допомогу. Отримувати набори можуть внутрішньопереміщені особи, які зареєстровані в місті Дніпрі після 24 лютого 2022 року та мешкають у місцях тимчасового компактного проживання.
За підрахунками міської інспекції з питань праці та зайнятості, вже у квітні 2022 року у Дніпрі перебувало 1,5 мільйона переселенців.
Приїжджали вагітні жінки на останніх вже тижнях, і у них фактично місто Дніпро їх приймало в обійми їх дітей, які тут народжувалися. Ми сподіваємося, що той, хто захоче лишитись в нашому місті, кому подобається наше місто, залишиться в нашому місті, адаптується, інтегрується, знайде роботу, знайде школу чи дитячий садочок для своїх дітлахів, і все в них буде гарно.
Нині у Дніпрі офіційно зареєстровано 174 тисячі переселенців. За даними міської інспекції з питань праці, 70% ВПО працевлаштовані. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.